Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на 26 березня. Овни. Для овнів Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про гарну пропозицію, про гарну можливість вирішити хвилююче питання. Також карта може говорити пропозиція тої роботи, яка буде подобатися, пропозиція роботи, яка буде давати гарну винагороду. Також можуть очікувати вас гарні новини, сприятливий розвиток подій, якісь такі гарні позитивні емоції. Тельці, карта дня для тельців. У тельців випадає рицарь кубків. Карта говорить про досить вдалий день, про гарну можливість побути більше в колективі друзів, можливо, з рідними та близькими. Також карта вказує на можливість отримання якогось подарунка і про те, що не варто вірити улесливим пропозиціям в цей день. Також матимете досить таку гарну можливість кардинально вирішити якесь хвилююче вас питання. Те, на яке не хватало часу, те, на яке не хватало сили. Вас це обов'язково вдасться. На дні колоди випадає колесо фортуни, яке говорить про те, що бажання дуже сильно щось кардинально змінити. І можливість ця буде, тому вперед, будьте більш наполегливішими. Саме головне, не вірте улесливим пропозиціям, обдумуйте кожен свій крок. Близнюки. У близнюків семірка жезлів. Карти вказують на можливість конфліктних ситуацій, як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Це як і в колективі можуть бути, так і з конкурентами, так і з другою половинкою. Тут дивіться по ситуації. Конфліктів, звичайно, можна уникнути. Як дивіться треба по ситуації, яка виникла подія, але бувають такі моменти, де дуже сильно потрібно боротися і захищати себе, захищати свої досягнення. Тому дивіться по ситуації, але перш за все обдумуйте кожен свій крок, щоб певні ж ваші дії вам не нашкодили. Раки. У раків шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів вказує на отримання допомоги, допомоги у хвилюючому питанні. Також ви матимете гарну змогу допомагати іншим, там, волонтерство і так далі. Будь-яку допомогу, яку ви можете надати іншим і маєте можливість, тому вперед, не зупиняйтеся, обов'язково допоможіть. На дні колоди дев'ятка мечів, яка говорить про якісь страхи переживання, якісь страхи, що ви не зможете там допомогти, що ви не зможете там вирішити якесь питання, що вам не дають допомогу, яку ви очікуєте. Ви з усім впораєтесь і все у вас буде налагоджуватися. День у вас прийде гарно, також можливе якесь отримання подарунка. Саме головне – це боротьба, бороти свої страхи і не піддаватися їм. Леви.
У левів четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про завершення якогось одного етапу, початок нового, проект, важлива подія. Це може бути якесь важливе свято в сім'ї, вашій родині, в вашому там от сімейному колі. Родинне свято, до якого ви давно готувалися. Все вдасться, буде досить гарний день, гарне свято та гарні новини. Діви. У дів випадає п'ятірка жезлів. Тут конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору, знаєте, таке активне обговорення якоїсь події, якоїсь інформації. Це не обов'язково конфлікт, це може бути активне відстоювання своєї точки зору. Знаєте, дивіться по ситуації. Можна десь відстоювати, а десь можна пройти мимо і не тратити свої сили та енергії. Тут саме головне дивитися по ситуації. У другій половині дня трійка пентаклів, яка принесе вам якусь творчу роботу, гарну винагороду і задоволення від своєї роботи. Терези. У терезів лицар кубків. Дивіться, лицар кубків говорить нам про гарну можливість вирішити вже от наболівше питання. Питання, на яке не вистачало сили та не вистачало часу. Ви з цим усім впораєтеся і зможете досягнути поставленої цілі. Якісь яскраві враження, якісь позитивні емоції будуть очікувати на вас в цей день. У другій половині дня ви просто захочете побути на самоті, щоб вас ніхто не трогав і не відволікав від тої важливої справи, яку вам потрібно зробити. Ви з цим обов'язково впораєтесь. Скорпіони. А в скорпіонів вісімка пентаклів, дуже багато роботи на вас в цей день очікується. Приділяйте увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям, не бійтеся пізнавати щось нове, отримати якусь нову інформацію, і все у вас буде вдало, і все у вас матиме гарний результат. Обов'язково матимете результат своєї праці, досить такий вдалий, який вам сподобається. Стрільці. У стрільців семірка жезлів, конфлікти, непорозуміння, відстоювання своєї точки зору, захист свого, те, чого я вже досягнув. Це може бути як і вдома, так і з конкурентами. Перш за все, не робіть різких, знаєте, необдуманих кроків. Кожен ваш крок для захисту себе і своїх близьких потрібно обдумувати, щоб не нашкодити самим собі. Козироги.
У козирогів повішений якийсь певний застій у ваших справах, не знаємо, як діяти, розчаровані, поганий настрій, все не так, нічого не хочу робити. Просто розбите себе чувствуєте. Но вам почуваєте, вам потрібно взяти себе в руки і йти вперед. Здавшись, ви нічого не досягнете. А тільки буде гірше та гірше, та депресивний стан нічого не дасть. Тому беремо себе в руки і вперед. Не варто розпочинати щось нове, краще зайнятися вже поточними проблемами, але й вирішити ви їх можете. Все в ваших руках. Саме головне, не бійтеся діяти і не бійтесь відповідальності. Водолії. У водолійчиків старший аркан смерті, якісь серйозні зміни, якісь серйозні трансформації у вашому житті. Ви дуже багато чого вже пережили, дуже багато чого, знаєте, досягли великого досвіду в своєму житті, що готові переходити на новий етап, на рівень змін та рівень трансформації. Перш за все, не боїмось цієї карти, а йдемо вперед. Зміни на вас будуть очікувати хороші. Саме головне – це ваші дії. Рибки. Карта дня для рибок. У рибок випадає старший аркан помірність. У вас має бути всьому золота середина, спокій та гармонія в душі. Ви нікому не позичаєте кошти, самі не берете в борг, ви не витрачаєте зайвого, ні з ким не конфліктуєте. Відпочили, попрацювали. Отако, знаєте, у всьому послідовність, у всьому гармонія. Дали там якісь хатні справи, можливо, будуть домашні. Включіть собі позитивну музику, яка вам допомагає так заспокоїтись, такий релакс якийсь отримати. І вперед виконувати свої хатні домашні справи, які ви зможете зробити із задоволенням, із гарним настроєм. Будь-які справи можна втілити вдало, але саме головне – це робити їх із радістю і задоволенням, а не з якимось негативом в душі. Бажаю всім вдалого дня, бажаю всім мирного дня, хай вас очікують гарні новини і буде тільки успішний та вдалий день. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!